Кіровоград готується до Дня міста. Цієї суботи обласний центр святкуватиме двісті п'ятдесят дев'яту річницю з дня заснування. Мерія підготувала низку заходів. Святкування розпочнуть із восьмої ранку на площі Богдана Хмельницького із сільськогосподарського ярмарку. О пів на десяту запланована урочиста хода від пам'ятника Ангелу-хранителю до будівлі міськради. Тут відбудеться відкриття свята. З дванадцятої години розпочнуться гуляння у Ковалівському парку та на Дворцовій. О сьомій вечора стартує святковий концерт на площі Кірова. Зірковий гість – співачка Світлана Лобода. Завершиться День міста феєрверком. Планується також встановити декілька всеукраїнських рекордів. Один із них – спекти найбільший гарбузовий пиріг.
В кінці урочистостей на площі перед міською радою всіх кіровоградців ми запрошуємо і будемо пригощати самою великою плачиндою. І в продовження цього частування в козацькому містечку в парку Ковалівському буде фестиваль гарбузової каші.